Хочу сказати, що ми досягли певних успіхів в лікуванні цих захворювань, і на це показує контингент. На сьогоднішній день в області є майже двадцять сім тисяч живих онкопацієнтів. Коли я прийшов у дві тисячі четвертому році, їх було всього дев'ять тисяч. Це, уявіть собі, це плюс цілий, ну, міжгірський район по-старому. Тобто п'ятнадцять-шістнадцять тисяч людей більше. Але залишаються проблеми. Проблема основна і основний шлях до подолання цієї недуги – це є рання діагностика. Тут кожен пацієнт, кожен мешканець має по першу чергу дбати сам про своє здоров'я. Він має прийти, він має пройти профогляд або не профогляд, просто обстеження у лікаря. І хочу наголосити, що основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після сорока років. Ну, там по різним локалізаціям є шістдесят і так далі, але після сорока років кожен мешканець, мешканка або кожен громадянин, громадянка має м, бути націлений на пошук у себе онкозахворювань. Я не скажу, що всі захворіють, але всі сто відсотків населення, на жаль, знаходяться у нас в групі ризику. Це треба розуміти, і треба розуміти той момент, що в першій, другій стадії майже всі локалізації мають шанс на повне, ну, тобто пацієнти мають шанс на повне одужання.